Президент Зеленський вимагає від Європейського Союзу надати позику під гарантію заморожених російських активів. Сьогодні Бельгія тримає майже дві третини заморожених активів Центробанку Російської Федерації, що складає двісті тридцять мільярдів євро. Європейський Союз готовий надати Україні половину від цих активів під гарантії країн-учасниць Європейського Союзу протягом трьох років. Бельгія тримає дві третини цих активів, але побоюється, що коли знімуть санкції, треба буде повертати ці кошти Російській Федерації, і вона відсудить їх. І тоді Бельгія буде відповідати за боргами, які майже всі будуть належати їй. І відповідати має вона, а країни-учасниці не будуть співвідповідачами. Сполучені Штати точно не хочуть приймати участь в цьому проєкті, Британія та Канада під питанням. Позику мають надавати в дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять восьмому перший транш, як мінімум, має бути надано в двадцять шостому році і складати має сорок п'ять мільярдів євро. Очевидно, що ці кошти мають піти на оборонну сферу. За ці кошти Україна має закуповувати боєприпаси та зброю в країн-учасниць Європейського Союзу і, можливо, в Сполучених Штатів Америки. Схема цілком логічна і, власне, так ми можемо забезпечити обороноздатність як власну, так і Європейського Союзу. Президент Зеленський наголошує, що це необхідність саме зараз, коли Путін випробовує світ. Країни знову мовчать, набравши в рота води. Сподіваємось, що позику таки нададуть, тим більше, що про неї говорять вже понад три роки. Слава Україні! Ми переможемо!